Так це виходить кожного дня так чи що, да? Охорона охороняється?
Кожного дня.
Не кожного дня?
Нам просто-напросто прийшла інформація, що тут збираються проводити якісь масові акції.
Мітинг, да?
Так, мітинг. А заявки не поступало. В момент я бачу, як громадяни розвішують транспаранти, що є однією з ознак проведення масових заходів.
А що, вони заборонені?
Масові заборонені, масові заходи не заборонені, але про їх проведення має бути попереджено належним чином. Не перебивайте, будь ласка, добре? Належним чином про них необхідно попереджувати органи виконавчої влади.
У нас є представник органів виконавчої влади.
Покажіть, будь ласка, який-небудь повинна бути заявка, правильно?
Дивіться, я депутат Київради Москаль Денис Денисович.
Коваленко Олександр Иванович, о седьмой четырнадцать.
Це не територія, там...
Да. Мы граждане, гуляющие по лесу. Каждый из нас висловливает свое мнение относительно
Я зрозумів, але...
Да.
Перепрошую, а хіба це міська територія?
Нас уже бережут. Видите,
Пожалуйста, ссылку на закон, если вы помните, на основании чего нам запрещено это делать.
Гулять в парку.
Разм... Размещать наши плакаты. Очень конкретно, потому что вы сейчас говорите, я вам охотно верю, но я хочу знать, правду вы говорите или нет. К сожалению, наши органы себя очень сильно коррумпировали. Какой именно?
Заплатив, какой, сюди прийшли?
Какой закон, пожалуйста?
Була інформація, що тут проводиться масові заходи.
Така інформація?
По сто два.
То люди гуляють, подивіться, воно ходять.
Хорошо, мы гуляем, вы нас
Шановні,
А хто ж вас привів сюди шість?
Подождите, а когда массово тут вырубали, их не было. Слышишь? Нормально.
Зустріч з виборцями.
Нормально, массово вырубали, ходили, никого не было. А теперь, когда люди пришли, дышать нечем, блин. Наша милиция пришла нас беречь. Вот нормально.
Да. А хто їх предупредив?
Ну, ты...
Це не власність, немає акту власності.
А це що, має бути капітальна будова?
Капітальна. Ви, а ви з тої сторони на, на їх на, на огорожі подивитесь, там навіть уже фото є.
Двухэтажна. Из стекла и бетона там все написано рисовано.
Тяжело связываться, они пойдут на народ, будут убивать, жечь. Тут такие были луга, такая красотища.
Защищаете вы их, а не нас. Нас вы не защищаете. А надо наоборот, чтобы нас защищали от них. Они же безобразием занимаются. Ну вот смотрите, лес около самого города, его уничтожают. И вы на это смотрите.
Вони, вони нас тільки повідомляють в такому декларативному порядку про початок будівництва. Ми, отримавши це,
Давайте, може, ми назвемо це
Пресу, правильно?
Київрада.
Правда?
Киеврада большая.
Прізвище там Левіщенко. Хто він такий? Чи він, чому він від людей?
Хай приедет сюда.
Ні, ви маєте на увазі забудовника?
Ну, звичайно.
Ну я теж цікавлюсь. Інколи приїжджаю, мене не пускають на Хорошо.
От ви
Наверное, є забудовник.
Прокуратура міста Києва за ми направили ваше звернення, я як депутат Київради, до прокуратури міста Києва, і вона подала позов до Господарського суду міста Києва про розірвання договору оренди і скасування реєстрації договору оренди. Тому вісімнадцятого числа буде перше слухання в цій справі. Тому все якби відбувається в полі законодавчому, і я думаю, що Господарський суд міста Києва однозначно буде відстоювати інтереси громади і буде однозначно рішення на користь громади.
А чому тоді роботи будівельні тривають?
Приостановить строительство до решения суда нельзя?
Ну, дивіться, на сьогодні, на сьогодні у забудовника є всі дозволи.
Разрешено до суда или нет?
Забудовника. Це хай забудовника ви запитаєте, він вам розкаже. Тому він якби і працює там. Тільки е, ну, рішення суду може припинити це будівництво. І, як ви бачите, оперативно суд вісімнадцятого квітня буде розглядати цю справу. Тому е, це складається.
Мне семьдесят лет, мне нечего бояться. Я коренной житель Киева. Я тут живу с семьдесят третьего года. Вот здесь вот. И это мы площадь эту засаживали тут березами. И ходили сюда гулять.
Лісгова, це пустота. Ви
Я.
Что же это так,
Встанови фото.
Ні, ні,
Какая разница? Вот этот вот владелец, депутат. Да какая разница, бюрократ. Мелко?
Немає ні, ні забудовника, немає нікого, немає. Всі, всі хочуть.
Сейчас.
Наша школа, я живу в этом доме и не имею права сюда подойти. Коридор сюда, все, Так я взяла дитину, вон она там и, понимаешь, послали, посидели. Я ребенок
А? Пішли туди. Давай я піду.
Давай.
Оп. Молодець.
Молодец, молодец. Сюда.
Кидай, кидай.
Молодец.
Вони, може, там уже пішли Так. Еще приехали. Нет, так я смотрю, куда они пошли.
Лілія Кирилівна, вот, наследник.
Так що ж у мене сусіди готові підписатися?
Міліція від народу. Ганьба! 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 Ганьба!
У нас вже дуже серйозно.
Другого, за другого візьмуться когось хапати. Міліція на міліція з наркотиком! Міліція з наркотиком! Собаки! Вам ганьба!
Ви маєте право вдарити журналіста.
Ганьба! Ганьба вам! Ганьба! Ганьба!
А, на гарній машині.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Машину знімаєте? Ганьба! Сейчас еще транспорт перекроют. Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Так, треба зняти, хто це і що це.
Я спілкуюся з вами, я вас дуже попрошу, я дуже дуже добре. Я спілкуюся з вами чи з ким?
Це,
це його особисті питання. Будь ласка, хто ви?
Так, Зева Микола Васильович, перебуває на посаді заступника начальника управління якого району?
Святошинського.
Полковник міліції, Святошинського.
Точно так.
Почекайте, я не бачу, я, я дату не бачу, я дату не бачу, покажи мені дату.
Я вам пред'явив посвідчення. Я вам пред'явив посвідчення. Я вас слухаю відповім на всі ваші питання.
Ви вдарили журналіста, чому?
Я вас не чіпав.
Ви вдарили журналіста.
Я вас не чіпав.
Ви двічі вдарили журналіста.
Я вас чотири.
Ви локтем ударили журналіста.
Я вам четверте.
Чому ви вдарили журналіста? Поясніть, будь ласка. Ви штовхали, сказали застосувати зброю.
Я вам четверте.
Чому ви сказали застосувати зброю проти людей?
Я вас четверте пояснюю.
Чому ви сказали застосувати людей проти, проти людей?
Ви не хочете зі мною балакати?
Скажіть мені, будь ласка.
Я вам пояснюю четверте, я нікого не бив.
Ви били, це є на камері. Ми покажемо це. Чому ви...
Я вже називав.
Я не видел каких-либо документов. Вы делали насильнические действия, чтобы затащить сотрудника. Можно я договорю?
Вы спрашиваете меня, составляется?
Нет, я, я, говорю вам, закончу, Поставлю точку, хорошо?
я пытаюсь вам ответить.
Вы обязаны составить протокол задержания, доставить, если он подозреваемый, в РОВД, заниматься своими действиями, которые вы делаете отлично. Но законно задержать гражданина Украины, а не так, как вы это делали. За ноги, за руки рвать его и рассказывать ему, что он...
Я его даже не собирался.
Я, я вас в лице милиции.
Я, его, Я его предложил пройти в служебный автомобиль.
О, то есть вот эта форма предложения сейчас. Я могу
Подождите, он отказался.
Подождите, вы были с самого начала?
Поясніть, чому ви кричали застосувати зброю проти народу? Кричали, це заснято на камеру. Як ви могли кричати у місцевих мешканців зброї нема?
Просмотрите запись, пожалуйста.
Ця запись
Мы, мы уже перешли, давайте закончим. Вы ему предложили, он отказался. Аргументированно.
Он повернулся за руку.
Вы обязаны что сделать? Взять за руку и тащить?
Доставити.
То есть вы имеете право
Кричав застосувати зброю проти народу, якого немає.
Образом его надо было
Вы обязаны составить акт задержания, а не доставить служебный
Прокоментуйте, будь ласка.
Я ничего вам комментировать больше не буду.
автомобиль.
Пожалуйста, обращайтесь.
Мы просим работать только в рамках закона. Если гражданин задержан, акт задержания.
Я разговариваю с человеком.
Товарищ, не можете
Извините.
Що ви нам скажете?
Запросили, прибули, працюємо разом.
Ну а як же?
Да, я сказала, так я писатки принесла и лопаты принесла.
За народ, влада і депутати разом.